Масована атака росіян, як ми бачимо, вже розпочалася. Бачимо, що ракети маневрують. Що ви зараз бачите на півдні України, як там діє противник і що застосовує? Знаємо про е, взліт авіації, пуски ракет, чи є Б П Л А і чи на поготові калібри.
Калібри дійсно на поготові, і протягом кількох днів ворог тримає вже в морі на поготові два ракетоносії, це шістнадцять калібрів готові до застосування. Поки що ми не спостерігали активності в цьому напрямку, але перебування кораблів на бойовому чергуванні і в готовності до пусків – це досить високий рівень ракетної небезпеки саме з моря. Досить часто, якщо аналізувати попередні атаки взагалі, ворог використовував саме комбінацію з ракетами повітряного і морського базування. Тому абсолютно не виключено застосування із моря, але поки що цього не було. Так, дійсно є активність ракет вже в повітряному просторі України, причому пуски відбулись і повторні. Отже, необхідно дійсно перебувати в укриттях і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Тобто зараз на півдні, в принципі, більш-менш спокійно. У вашому просторі саме півдня нема ракет.
Так, у нас поки що не спостерігається активності ракет, але е, бачимо дійсно, що ракети складне маневрування обирають. І якщо говорити про нашу зону відповідальності, то саме на Вінниччині якраз і відбулось маневрування ракетами, які заходили спочатку на південний захід, потім поміняли напрямок на північ і пішли через Житомирщину в бік Києва.
А як минулий, минув вечір саме на півдні України? Чи застосовував ворог Б П Л А, чи обстрілював артилерією?
На жаль, ворог не припиняє цих підступних намірів і продовжує тиснути на мирне населення протилежного берега правого, зокрема, з артилерією, з використанням безпілотних літальних апаратів, в тому числі і тих, до яких кріпляться розривні снаряди. І це стосується не тільки Херсонщини правобережної. Останнім часом ворог активізувався в напрямку протилежного Кінбурнській косі берега Дніпробузького лиману. І з того боку також запускаються еф пі ві-дрони. І такий випадок вчора відбувся, незважаючи на нашу РЕБ-роботу, все ж таки дрон вибухнув, хоча й був пригнічений, і завдав шкоди, і автівку пошкодило, і людину поранило. Тобто дрони в будь-якому випадку є небезпечними, навіть тоді, коли ми їм протидіємо і намагаємось зменшити ту загрозу, яку вони несуть. Загальна інтенсивність обстрілів ворогом утримується на позначці шістдесят сімдесят. Складні погодні умови дійсно впливають на активність артилерії. Крім того, наша контрбатарейна боротьба, яка вивела з ладу, ви перед цим зауважували, і реактивну систему залпового вогню, і шість гармат великого калібру. Тобто все це той потенціал, який ворог, власне, і обстрілює правий берег.
Щодо обстрілів таких масованих атак, я про сьогоднішню атаку, близько десяти днів не було таких атак. Ми на початку січня, в кінці грудня вони так були щільненько, ніби одна до одної. Зараз все ж таки перерва досить тривала. Чому так? Це погода, це накопичення їхніх ресурсів. Поясніть.
Нагадаю, що в цей проміжок часу відбулася дуже значуща подія для планування і організації таких акцій, як масований обстріл, це знищення літака-навідника А п'ятдесят, і цілком імовірно через нестачу відповідної інформації і складнощі з переорганізацією цього процесу пауза стала ось такою тривалою, тому що зазвичай ми бачили, вони намагалися витримувати коротші інтервали, і коли в них була вичерпна інформація, яку надавав той самий А п'ятдесят, їм було легше скоординуватися. Крім самого літака, була суттєва втрата фахівців відповідних, які працювали за цим напрямком, і це більша втрата, більш глибока втрата, ніж втрата техніки, тому що дійсно люди нею керують, і саме вони організовували цей процес, і злагодження всіх компонентів масованої ракетної атаки потребує відповідного часу. Цілком ймовірно, це теж вплинуло.
Ще щодо ракет, ми бачили попередні рази і сьогодні моніторингові пабліки пишуть, що вони дуже маневрують, вони змінюють курси постійно свої. Що вони вираховують і якою ціллю є для них зараз в пріоритеті? Це енергетична інфраструктура чи що? Тому що таких масованих атак ніби по енергетиці і, і не видно.
Напевно, що ми їх так не відчуваємо, оскільки вже більш підготовлені і сам сектор енергетики, і інші напрямки нашої діяльності, зокрема, і посилення систем протиповітряної оборони, підвищення рівню підготовленості особового складу, тому що дійсно, пройшовши аналітикою через стільки масованих атак, здійснено висновки, перерозподіл проведено. І саме тому складні маневри ворог і обирає, тому що розуміє, що щільність протиповітряної оборони нашої зросла, це видно з результатів, коли ми звітуємо про кожну таку атаку, і вони намагаються обійти систему протиповітряної оборони. Не тільки обійти, а й виснажити, розсередити зусилля. Це теж не маловажний, немаловажливий такий момент.
Щодо протиповітряної оборони, тут хочеться згадати російську, яка нібито збила їхній А п'ятдесят. Скажіть, будь ласка, чи є ще такі літаки зараз в небі, чи вони з'являються там, чи не бояться своєї протиповітряної оборони?
Вони з'являються і вони в них є в наявності. За свідченням розвідки, в них взагалі вісім таких літаків залишилося, з яких, здається, шість в бойовому стані, більш-менш здатні до використання. Але тут знов я зауважу, що наявність техніки ще не успіх. Її треба обслуговувати, нею треба керувати. Для цього потрібний спеціально навчений особовий склад. Ось з цим трошки проблемніше, ніж з кількістю техніки. Те, що вони можуть побоюватись власної протиповітряної оборони, нам це тільки на руку, власне, а ми відстежуємо їх маневри і вираховуємо, як може зустріти їх наша протиповітряна оборона.
Зараз хочеться киянам наголосити, в Києві дуже гучно, навіть ми зараз чуємо, тому обов'язково прямуйте в укриття, дотримуйтеся правила двох стін, тому що поки ми тут з вами говоримо хвилину кілька разів, добре чути було вибухи, тому люди, бережіть себе. Ще хочеться запитати вас стосовно, от в моніторингових пабліках вчора ввечері з'явилася інформація про нібито збиття Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять. Це правда чи ні? Російського.
Треба довіряти достовірним джерелам, тому е, дуже часто під час бойової роботи е, на емоціях може бути сприйнято, що вже вдалося, але ми схильні перевіряти ретельно результати, і поки не отримаємо офіційного підтвердження достовірності цієї інформації, ми не поспішаємо сповіщати про такі перемоги, хоча постійно над ними працюємо.
Сподіваємося, що все ж таки підтвердження буде, якщо такий натяк є. І ще хочеться все ж таки дізнатися трішки про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Ви напередодні сказали в одному з інтерв'ю, що там командири забороняють застосовувати важку техніку окупантам на лінії бойового зіткнення. З чим це пов'язано і чи дійсно така тенденція спостерігається протягом останніх днів, що вони йдуть більше піхотою?
Не тільки важку техніку, а й, звичайно, звичайні броньовані машини, які покликані захистити життя піхотинців. Ворог воліє не застосовувати, тому що бачить, що просто регулярно їх втрачає. І дійсно втрата техніки надзвичайно висока, вже на, на, вздовж самої траси Олешківської утворилось таке кладовище військової окупаційної техніки, звідки вони навіть не наважуються її забирати, тому що, ну, боязко їм, боязко. А кількість штурмів, до речі, знизилась, і це пов'язано не тільки з погодними умовами, в яких їм важко все ж таки працювати в пішому порядку, а і з тим, що вони дійсно мають суттєві втрати і є відмови йти на виконання завдань. Доводиться дуже складно переконувати і формувати додаткові групи, в тому числі з елітного офіцерства, які будуть виконувати ці завдання, тому що люди, бачачи такі втрати, з якими повертаються попередні групи, дійсно відмовляються йти на штурм.
Сподіваємося, що така тенденція буде також продовжуватися. Це частково полегшуватиме завдання нашим захисникам. Дякую вам дуже за розмову, дякую за детальну інформацію, зокрема і про, можливо, якісь плани окупантів щодо атак. Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами наживо.